Всім привіт, любі друзі! В Запоріжжі є в продажу B7 Passatик, Америка, в дуже гарному білому кольорі. Надзвичайно йому личить цей колір. Виглядає просто на 10 із 10. Гарненько затонований. SE-шка на шкірі 2014 року випуску, пригнаний зі Штатів з незначним пошкодженням попередку. Наразі все зібрано, все виглядає круто, так як має бути. Взагалі без зауваження. 1,8 TSI моторчик турбовий. На легкосплавчиках. Так виглядає салончик. Чорна шкіра, абсолютно ціленька. Ніде немає ніяких рваних або неохайних місць. Все виглядає відповідно своїм рокам і своєму пробігу в 178 тисяч кілометрів. Повний, звісно, електросклопакет, бічні дзеркала з підігрівами, кондиціонер, мультимедійка. Сюди ж виводиться у нас камера заднього огляду, підігрів передніх сидінь, функціональне мультикермо. Тут у нас круїзик, пробіг он, будь ласка, 178 тисяч. Чистенький, охайний, з невеликим пробігом. Дуже добре їде, немає ніяких питань наразі ні по мотору, ні по коробці. Все працює, все гуд. Хто шукав, кому цікаво, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.